Жила колись садівниця в чарівному саду, де кожна квітка була частинкою її серця. Сад був найпрекрасніший у всьому королівстві. Троянди співали на світанку, фіалки танцювали на вітру, а золотисті соняшники завжди тягнулися до сонця. Одного дня до неї прийшов мандрівник. Він був красивий і чарівний, говорив солодкі слова про те, який прекрасний її сад. Садівниця закохалася і почала віддавати йому найкращі свої квіти. Спочатку по одній, потім цілими букетами. Вона думала, коли він побачить, як я його люблю, він залишиться назавжди. Але мандрівник ставав все вимогливішим. Він казав, що троянди недостатньо червоні, що фіалки занадто прості, що соняшники ростуть не в той бік. Садівниця почала сумніватися в собі. Вона викорчовувала квіти, які йому не подобалися, садила нові, намагаючись догодити. Але він завжди знаходив недоліки. Поступово сад почав в'янути. Садівниця віддавала все більше сил, намагаючись зробити його ідеальним для мандрівника, але забула поливати корні, забула слухати, що потрібно самим квітам. Її руки стали тремтіти, очі втратили блиск, а серце стиснулося від болю. Одного ранку садівниця прокинулася і не знайшла мандрівника. Він пішов, забравши з собою останні прекрасні квіти. Залишилася тільки записка. «Сад більше не приносить мені радості». Садівниця впала на коліна серед зів'ялих квітів і заплакала. Її сльози були гіркими від болю, сорому та самозвинувачень. Чому я не змогла зберегти його? Чому я не була достатньо хорошою? Що зі мною не так? Тижні минали. Сад занепадав, а садівниця сиділа серед руїн, не знаючи, як жити далі. Вона боялася торкнутися землі, боялася садити щось нове, а раптом знову все зіпсує. Але одного дня, коли осіння роса лягла на землю, садівниця помітила дивну річ. З тріщини в старій кам'яній доріжці пробивався маленький дикий мак, червоний, як полум'я.
Гордий і прекрасний. Він ріс не для когось іншого, а просто тому, що мав право рости. Садівниця обережно доторкнулася до його пелюсток. «Як ти наважився рости тут, серед цього спустошення?» – прошепотіла вона. І раптом вона почула голос, не вголос, а всередині серця. Я ріс, тому що земля тут добра. Я ріс, тому що мав насіння життя всередині. Я не ріс для когось іншого. Я ріс для себе. А це дарувало красу всьому світу. Садівниця зрозуміла, вона ніколи не була поганою садівницею. Її сад був прекрасним, поки вона садила для радості, а не для чужого схвалення. Поки вона слухала потреби кожної рослини, а не примушувала їх бути тим, ким вони не були. Повільно, день за днем, вона почала садити знову, але тепер по-іншому. Вона питала кожне насіння, що тобі потрібно для щастя? І садила його там, де воно хотіло рости. Вона поливала, коли земля просила води, а не за розкладом. Вона співала квітам, тому що їй самій хотілося співати. І сад ожив, не такий, як колись, а новий, дивовижніший, барвистіший, справжніший. У ньому поселилися птахи, метелики, а по вечорах приходили олені з лісу. Одного дня прийшов новий відвідувач, художник. Він сів на лавку і годинами милувався садом, не просячи жодної квітки. «Як прекрасно!» – сказав він. «Я відчуваю, що кожна рослина тут росте з любові до життя». Садівниця посміхнулася. Вона вже не боялася довіряти, бо знала, той, хто справді цінує красу, ніколи не захоче її знищити, а той, хто хоче знищити, не вартий її садів. Художник приходив щодня, і поступово вони стали розмовляти. Він розповідав їй про свої картини, вона про таємниці рослин. Він приніс їй нові, радісні насіння з далеких країн. Вона показала йому, як слухати серце квітки.
І коли одного дня художник сказав: «Я закохався не тільки в твій сад, а й в тебе», садівниця не злякалася. Вона знала, що її серце, як добра земля, здатне знову довіряти, знову кохати, але вже мудріше. Бо тепер вона знала найголовнішу таємницю. Справжнє кохання росте тільки там, де кожен може бути собою. І найпрекрасніший сад у світі – це той, де садівниця перш за все кохає своє право на щастя. А коли мандрівник через роки повернувся, почувши чутки про новий прекрасний сад, він не впізнав місця. Садівниця привітно кивнула йому, але ворота вже не відчинились. Не зі злості чи образи, просто тому, що в цьому саду росло тільки те, що приносило радість, а його присутність квітам більше не була потрібна. Сподіваюся, ця казка торкнеться вашої душі, бо вона про те, що ваша цінність ніколи не залежить від того, чи хтось зможе її побачити. Сад був прекрасний і до мандрівника, і став ще прекраснішим після нього. Біль після зради – це не покарання, а очищення, як земля після зими стає родючішою. Ваше право на повагу і любов не зникає від того, що хтось ним знехтував. Мак виріс серед руїн, бо мав право на життя. Справжнє кохання не вимагає, щоб ви перестали бути собою. Художник закохався в садівницю разом з її садом, а не замість нього. Знайте, ваше серце здатне довіряти знову, але вже мудріше. Ви заслуговуєте на те кохання, яке буде плекати ваш внутрішній сад, а не руйнувати його.